Нічний домашній арешт або особисте зобов'язання. У Новозаводському районному суді Чернігова мають обрати запобіжний захід начальнику міського управління ЖКГ Ярославу Куцу. Рішення суддя Андрій Лібстер має оголосити завтра вранці. Нагадаю, 14 лютого Куцу вручили підозру. Справа стосується збитків, завданих бюджету на майже 7,9 мільйона гривень. Куцу інкримінують службову недбалість. Йдеться про закупівлю комунальним підприємством АТП-2528 техніки білоруського виробництва влітку 2022 року за завищеними цінами. Сам Куц на засіданні сказав, що підозру вважає необґрунтованою, адже в його посадовій інструкції не передбачено, що він має контролювати діяльність підприємства, у якого є свій керівник.
Якби мені складно сказати, з чого така виникла логіка. Тобто виходить таким чином, що будь-яке порушення, яке зробило комунальне підприємство, будь-яке, автоматично в цьому моя провина. Тобто я не можу нести відповідальність за дії посадової особи. Тобто я його не спонукав, я йому не казав. Ну, тобто в який спосіб я мав би, тобто в чому я ну, незадовільно виконав свої роботи. Тим більше вони оголосили тендер. Тендер – це прозоро.
Зі слів прокурора Володимира Коваля, до обов'язків Ярослава Куца входить забезпечення ефективного і цільового використання бюджетних коштів.
Куц підозрюється в тому, що не перевірив інформацію ні про технічні характеристики, технічні характеристики транспортних засобів, які планувалося закупляти підконтрольним підприємством за бюджетні кошти, не встановив ні ціну таких аналогічних транспортних засобів на ринку, не організував роботу таким чином, щоб підпорядковані працівники перевірили дану інформацію.
Підозру Ярославу Куцу вручили поблизу одного із заміських комплексів відпочинку. За словами підозрюваного, він того дня був на лікарняному, бо погано почувався.
Я звернувся до сімейного лікаря, зателефонував. По-друге, ну, в мене, давайте зрозуміємо, робота така трохи стресова, тому я спокійно поїхав дійсно до Шишкіна, і я планував на вечір вечерю з дружиною святкову.
За словами прокурора, Ярослав Куц намагався таємно покинути комплекс та виїхати у протилежний від Чернігова бік.
Водій повідомляв, що сам намагається виїхати, ну, з території, де знаходиться Шишкін, однак, як виявилось, на задньому сидінні знаходився підозрюваний. Потім з'явилася довідка про нібито тимчасову непрацездатність, яка була отримана, як було встановлено у Закладі охорони здоров'я, де директором і засновником є його дружина.
Сторона обвинувачення просить підозрюваному домашній арешт із 21:00 до 7:00 із певними зобов'язаннями, серед яких не відлучатися з Чернігова без дозволу. Пояснює це тим, що Куц може намагатися уникнути відповідальності, у тому числі переховуватися від слідства.
Вказане підтверджується тим, що під час проведення обшуку за місцем проживання Куца на місце проведення слідчої дії Куц з'явитись відмовився, ігнорував телефонні дзвінки слідчого.
Також слідчий зазначив те, що Ярослав Куц може впливати на свідків. Проте сам Куц говорить, що готовий співпрацювати зі слідством. Крім того, за словами його захисника Олександра Шевченка, він лікується у Києві.
Мій підзахисний має певні хронічні захворювання, в зв'язку з чим він, скажімо так, вимушений звертатися регулярно за отриманням кваліфікованої медичної допомоги. Щодо обов'язків, які пропонує покласти на мого підзахисного слідчий щодо необхідності не відлучатися з населеного пункту, з яким він зареєстрований, бо проживає без дозволу. Я вважаю, що це буде перешкоджати, об'єктивно перешкоджати пану Куцу, скажімо так, оперативно звертатися за медичною допомогою в разі виникнення гострої потреби.
Олександр Шевченко просив відмовити у задоволенні клопотання сторони обвинувачення, а у разі необхідності обрати запобіжний захід, щоб це було особисте зобов'язання з можливістю пересуватися без дозволу територією Чернігівської і Київської областей та Києвом.